Повторимо на одну з найважливіших тем в хімії, це тема валентність. Валентності буває вісім, від одного до восьми, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, як і груп хімічних елементів. Валентність – число зв'язків, які утворює атом з іншими елементами. Валентності бувають елементи, які мають постійну валентність, бувають елементи з непостійною валентністю. Наприклад, постійну валентність має флуор, оксиген, їх потрібно запам'ятати, а всі інші за групою гідроген в першій групі, отже одновалентний. Далі літій, натрій, калій. Берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій двохвалентні, бор і алюміній завжди трьохвалентні. Завжди. Інші елементи можуть міняти валентність. До прикладу, візьмемо якийсь стандартний елемент, наприклад, гідроген. Ось така сполука С H чотири, Н H три, H два С, H бром. Гідроген в цих сполуках завжди одновалентний. один, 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 один. Завжди. Наприклад, інший якийсь приклад. Ен два О, Н О, Н два О три, Н О два, Н два О п'ять. Оксиген в цих всіх сполуках ми знаємо, що двохвалентний. два, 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 два. Для чого тоді взагалі вивчається ця тема валентності? Ми знаємо, якщо є стандартний елемент, ось він, то він завжди має відповідну валентність, там гідроген або оксиген. Але відповідно до того є інші елементи, які можуть міняти свою валентність. От всіх інших, яких немає, тут елементи записані, можна визначити за допомогою тих, які відомі постійно. Наприклад, за гідрогеном. Як це зробити? От ми маємо одиничку і завжди від валентності, яку ми маємо, ми відштовхуємось на його індекс. Індекс – це цифри біля хімічних елементів. Тобто один помножити на чотири буде чотири, поділити на один буде чотири. В карбону тут валентність чотири. один помножити на три буде три, поділити на один буде три. В нітрогену тут валентність три. один помножити на два буде два, поділити на один сульфур буде два. один помножити на один буде один, поділити на один буде один. У брому тут один.
От таким чином ми визначили валентність інших елементів за валентністю іншого елементу, який відомо. Так само і тут оксиген. Оксиген помножити, два помножити на один буде два, поділити на два буде один. Нітрогену тут один. два помножити на один буде два, поділити на один буде два. два помножити на три буде шість, шість поділити на два буде три. Тут нітрогену валентність три. два помножити на два чотири, поділити на один буде чотири. Тут валентність нітрогену чотири. два помножити на п'ять буде десять, десять поділити на два буде п'ять. Тут нітрогену валентність п'ять. От і бачимо, що нітроген змінює валентність. Він може бути одновалентний, двох, трьох, чотирьох, п'ятивалентний. Як бачимо, тут нітрогену немає, бо нітроген якраз змінює свою валентність. Принцип зрозумілий, так? Е, наприклад, силіцій, флуор чотири, магній, хлор два, алюміній два ес три, цинк три ен два. Ось рандомні просто формули. Ми, знаючи, що деякі хімічні елементи мають стандартну валентність, як це зрозуміти по, є в нас таблиця. Наприклад, флуор є, ось він завжди одновалентний, то завжди над ним один. Як знайти в силіцію? Відштовхуємось від одинички, множимо на індекс, це буде чотири, ділимо на індекс силіцію, це буде чотири залишитися. В силіцію тут валентність чотири. В магнію постійна валентність два. Над магнієм пишемо два. Від магнію відштовхуємось на його індекс, це один, два помножити на один буде два, поділити на два буде один. Флуору тут валентність один. В алюмінію стандартна валентність завжди три, в алюмінію завжди валентність три. Отже, і тут він буде три. три помножити на два буде шість, шість поділити на три, отже, в сульфуру тут буде два. В цинку валентність постійно буде два. Отже, над цинком два, два помножити на три шість, шість поділити на два буде три. Нітрогену тут валентність три. Ну, таким чином, знаючи, що деякі елементи мають стандартну валентність, а деяку змінну, таким можна визначити валентність обох хімічних елементів. Також по вправах можна визначати, що валентність – це число зв'язків, тобто скільки зв'язків має елемент, така й буде валентність. Давайте ми це переглянемо по вправі. Бачимо ось посередині фосфор, і від нього відходять три зв'язки. Отже, фосфору валентність три має бути. один, два, три. А від брому ось один бром з'єднується з фосфором. Все, валентність один. Один зв'язок з фосфором, валентність один. Один зв'язок з фосфором, отже, валентність один. В брому валентність один. В карбону тут зв'язків чотири відходить. один, два, три, чотири. В гідрогену один, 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 в брому тут один.
Хлор тут валентність має три, флуор по одиничці. Ксенон має валентність один, два, три, чотири, а флуору один. Одиничка відходить. Йод валентність один, два, три, чотири, п'ять. П'ятивалентний, флуор одновалентний. От таким чином можна просто, що ми бачимо зв'язки, отже, ми дуже легко розуміємо, скільки тут валентність. Чудово, прекрасно. Інша вправа – це встановлення формул. Ми визначали валентність, а тут встановлення формул. Як же встановити формулу? Щоб встановити формули, потрібно мати певний запис. Наприклад, кальцій, силіцій чотирьохвалентний, берилій, хлор одновалентний, бор О, силіцій чотирьохвалентний, гідроген. Ось ми маємо такі записи. Потрібно встановити формулу. Як це робиться? Силіцій відсутній в таблиці валентності, отже, автори завдання записують. Хлор відсутній, записують. Бор і оксиген постійна валентність. В силіцію тут також зміна, тому автори будуть записувати завдання таким чином, що встановлена валентність. Отже, що ми знаємо з таблиці валентностей, що кальцій завжди двохвалентний, над кальцієм два. Берилій завжди двохвалентний, отже, валентність два. Бор завжди трьохвалентний, отже, валентність три. Оксиген завжди двохвалентний, отже, валентність два. Гідроген завжди одновалентний, отже, валентність один. Прекрасно. Якщо ви будете бачити, що валентності відрізняються, наприклад, тут два і чотири, тут два і один, три і два, чотири і один, вони всі відрізняються, то такі валентності виставляються навхрест з можливістю до скорочення. Якщо можливо доскоротити, то доскорочується воно. Наприклад, тут мало бути чотири, тут навхрест два, але чотири і два доскорочуються на два, то буде тут залишатись два, а одиниці в хімії не пишеться. Тут один навхрест, тут навхрест буде два. Тут два навхрест, тут буде три. Тут один, тут чотири. Силіцій аш чотири. Прекрасно. Так само, таке саме завдання. Наприклад, це барій, фосфор п'ятивалентний.
Сульфур шестивалентний з оксигеном. Нітроген трьохвалентний з флуором. Ферум трьохвалентний з сульфуром двохвалентним. Що ми бачимо? Це те, що двох елементів немає в таблиці валентностей, отже, автори завдання мусять поставити їхні валентності. Далі. Барій має постійну валентність. Барію валентність два, над барієм два. Над оксигеном, в оксигену постійна валентність, оксигеном два. Над флуором постійна валентність буде один. один. Тепер навхрест тут у нас буде п'ять і два. Чого так? Бо вони відрізняються. Навхрест мало бути шість і мало бути два, але вони доскорочуються. Тут буде один, тут буде три. Далі тут навхрест відрізняється, тому виставляється. Одиниці не пишеться, три навхрест. І три і два відрізняється, отже тут два, а тут три. І наступне завдання. Подібним чином, наприклад, карбон чотирьохвалентний оксиген, далі магній з сульфуром двохвалентним, алюміній, фосфор трьохвалентний, гідроген з хлором одновалентним. Ось такі завдання ще. Подивимось. Так, ми знаємо, що оксиген завжди двохвалентний, виставляємо два. Магній валентність має два, завжди постійно, виставляємо два. Алюміній завжди має валентність три, виставляємо три. Гідроген має завжди валентність один, виставляємо один. І дивіться, тут відрізняється валентність, отже, навхрест тут мало бути два, тут чотири, але доскорочується, то це буде ось така формула. Якщо однакові валентності, то вони скорочуються. два і два скоротилося, три і три скоротилося, один, один скоротилося. Формула так і буде по одиничці, бо скорочується повністю. Ось це називається встановлення формул. Це зрозуміло. Тобто валентність, давайте, якщо таблицю валентності знову ми відтворимо, але трошки компактніше. Тобто вам потрібно запам'ятати, що флуор і оксиген завжди флуор одновалентний, оксиген двохвалентний. А далі по таблиці Менделєєва, тобто гідроген, літій, натрій, калій в першій групі то одновалентні. Якщо берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій в другій групі, то отже вони двохвалентні.
А бор і алюміній завжди трьохвалентні, бо вони в третій групі. Ну, це не основна причина, але як знайти, то ось так можна знайти. Вам потрібно запам'ятати дану таблицю валентності. Тобто вона вивчається. Краще її завчити, ось ці елементи, просто підряд вивчити, що у них отака валентність. І відрізняти вправи. Це визначення валентностей, визначити валентність, а також встановити формулу. Які це будуть записи? ес о два, ось такий запис. А встановити формулу, то наступний запис. Барій з, давайте, давайте хлором. Одновалентний. Отже, ось отакий, отаке завдання. У вас звучить ес о два, визначити валентність, і у вас встановити формулу, ось такий вигляд має завдання. Тепер напишемо розв'язок. По розв'язку, що вам треба зробити? Це знати валентність хоча б одного хімічного елементу, що він є завжди в таблиці валентності, що він завжди двохвалентний або трьохвалентний, або одновалентний, хтось повинен бути. І відштовхуючись від нього, визначити інший елемент. два помножити на два буде чотири, поділити на один буде чотири. Тобто ось розв'язок. Це розв'язок завдання. Ось так має виглядати розв'язане завдання. Щодо встановлення формули, як це має виглядати? Тобто у вас є, відштовхуємось від цього, що у нас є. Ось таким. У нас не вистачає валентності барію. А барій ми знаємо, що завжди двохвалентний. Отже, доставляємо валентність два. І ми бачимо, що валентності відрізняються, і вони переходять навхрест. Тут одиниця, яка не пишеться, і два навхрест. Отже, ось ми встановили формулу. Барій, хлор два, правильна формула. Бачите, як відрізняється від цього запису. Тут не було двійки ось цієї, тут не було валентності два. А ось розв'язок. Тут не було жодної валентності, а ось вони, визначте валентність. Ось, встановити формулу. Ось формула. Тут індекс один, тут індекс два. Повністю розв'язані завдання. Ось таким чином вивчається повністю тема валентність. Тобто вам потрібно знати ось цю таблицю.